Всім вітання, мої хороші, всім вітання. І ще раз, ще раз їдемо на гриби з коліжанкою. Але не знаю, чи вона чує. Пес там гавкає. Але чи вона там чує, чи не чує, у мене сигнал не робить в цій машині. Треба хоча її хіба телефонувати, щоб вона. А може і чує, не знаю. Зараз подивимося. Щось збирала туди дзвонити, а тут вже хочу ролик, бо воно вже є, во, подивіться на це.
А тобі, да, тобі цукерочок.
А во, ви, видите, може з вами всі поділити таким цукерочком.
Я ще сі верну, то решта.
<laughs> Добре, файно є, файно є.
Що ти так ще збирала, як ходили на війну?
Ой, я, може, маю чоловіка і треба наготувати.
Та я маю, ну, але такого на два рано по бистричку ти погнали.
<laughs> А я ще, може, маю людей файних, добрих.
А люди, люди то файні.
Ну так, так. Ну що, мої дорогенькі, ми приїхали. Приїхали, вже стали перед цим мостом. Коліжанка вже пішла до ліса. А во, подивіться, пішла в ліс, а тут падав дощ, подивіться, які калабані, болото, все. Ні, там нема де сонце, лише тут во таке болото. Можливо, можливо, ми виліземо, але йду візьму відра і ще вберу е, шкарпетки, бо я без шкарпетків з голими ногами. Що, не мала коли. Зараз, зараз ми все, все зробимо і йдемо. Може, щось збираємо. Ні, то підемо у другий бік, поїдемо. Ми і ми їдемо. Коліжанка знімати. Ми там вступилися звідти, там ми нічого не знайшли щодо моста. Ми вже переїхали попід міст і їдемо сюди, там, де ми були. Тут хоч надійно ми назбираємо і все, їдемо всією красотою. Красота така божественна. Божественна красота, мої дорогі. Кращого не треба. От кращого не треба. Тут двері не закрила. Виключи і закрий двері.
Так. Виключити де?
Ну, наверху нажми. Думали, спинимося тут, щось назбираємо тут, але рішили, вперед поїдемо туди. Там, подивимося там, назбираємо там, а тоді ще, може, і тут. Красота сильна, сильна красота. Тут, знаєте, така, так складається, що привикаєш і тут би йшов сюди кожен день.
Тягне до нас.
Файно зроблено, все файно, делікатно. Дорога люкс. Дорога тут люкс. А от, тут є якісь машинки вже стоять. Чи то може, чи то може лісничий приїхав собі.
Лісни, то лісник. Так, так.
Сюди. Ні, це не лісничий.
Хіба ні?
Ні, ми не сюди їдемо. Чекай, бо ми, ми, ми не сюди їдемо, виключи.
Я ти звернула.
Даю за- Росте, то най собі щось там росте. А ми їдемо сюди, де наші знайомі місця. Бо тут, де нічого не знаєш, то і не хочеш нічого. Хоч чистий ліс, файний, скажу вам, чистий ліс. Ліси такі делікатні. Ні, ну дійсно, дійсно файні. Нема такого страшного всього того.
Воздух свіжий такий, я вікно відкрила тут кавон. То красота. Виключай, коліжанка трохи. Бачите, ми тут само, де ми були, і тут само ми приїхали. Збираємо. Коліжанка вже назбирала ціле відро. А, а ти чого не в одне відро трошки, трошки в друге, щоб тут не було таке повне одне? <laughs> Бо я, видите, як збираю, трохи одне, трохи друге. І ми тут з краю навіть далеко не йшли, машину там лишили і тут ще покрутимося. Уже вони на окінченні, скажу вам, вже вони на окінченні. Тому що, ну як, гриб кинувся і вже нема, це не буде таке ціле літо. Ну, так. Е, там, там, де сонце, там на полі, там жара. А тут файно, можна дихати. Хоч ми попрівали. Ти впріла? А я впріла трохи. Трохи впріла, ви розумієте? Трохи є, але, ну, що робити? Е, кліщі, кліщі залізають в ноги кліщі. Ви знаєте, мені так само був. Тобі, а мені в ногу заліз був кліщ. То я е, витягнула, але аж дома, аж дома зауважила. Отак, кліщі залазять і все. Отак. Знайшла чистого гриба одного. Бачите, коліжанка десь лишила там аж в долині, з кимось там говорить по телефоні. А я пішла вище тут і знайшла одного чистого гриба. Знаєте, одненького, одненького, такого грибочка. Бачите? Отакого одненького грибочка я знайшла. Бачите, чистенький, такий чистенький, але тільки один. Більше нема. Ну та й все, а ти вже будемо їхати додому ще трошки. Сюди до гори пройду. Кліщі страшні, лапають за руки, за ноги страшне. Ще десь якісь, би якоїсь слабості не набратися від тих кліщів. А добре, добре. О, будемо. Ну, вже машина тут недалеко моя, знаєте, от там, де ясність, я прийду до гори туди трошки, і там машина. І вже зразу поїдемо аж додому, щоб ніде далеко не буде далеко нести, далеко йти. Краще добре, ще почала згинатись і почала і жога мене пекти. І я не взяла ніяких е, лікарства і не випила щось вдома. І тут нічого немає, крім водички, нап'юся водички. І так буде. Ви подивіться, що та коліжанка робить. Я вам швидко подивіться, як вона два поверхи. Ви ж таке виділи, я ж такого не виділа. Дивіться, як вона складає, як вона має нести. І все більше відро, все менше. Ви подивіться, що вона робить. І ще йде, і ще заглядає. Комедія з нього, комедія з нього. Це страшне. Ми вже виходимо, це в дорогу ми вже виходимо, але, але вона в три поверхи. Добре йде, знаєте, то ще є. Трохи ще є. Я ще знайшла одного. Ще.
Ще одного гриба я знайшла. Видите? Дивіться, якого я знайшла гриба. Дивіться, видите? Я щось не подумала, що гриб, а то чистий гриб. І я його просто, просто я його, я думала, що то, то, аво, і я його, ну, а я не, не той якийсь той, його, ні, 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 не той.
Ну, покажи, де він? Це гриб. А син той якийсь того. То того, ні?
І я е, зламала.
Я таке здибала.
Де, де ти здибала?
Ти таке...
То ти все береш попідряд, все здибала і не взяла?
Не взяла, але знайшов, ну.
Ну, добре, йдемо. Холєра, кліщі так лапаються до рук.
Ти, ти їм показ, показуй, які файні.
Що, показувала, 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 показувала.
Ей, такі файні. Е? Е?
Все показувала.
Скажи, дурне губ наїв.
Хватить. Хватить того.
Більше не годна.
Прошу
Я не лякаюсь грому й грози, в мене всередині подих весни. Я не принцеса з казки старої, я ураган, але з головою. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серце світ. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серце світ.
Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Маю підбори, та кеди люблю. Можу пригорнути, а хочу змовчу. Я не для квітки, мені сяє світ.
Видите, що ми робимо?
Мій стиль свобода, мій ритм
Видите, що ми робимо в лісі?
Наїлися губи в сирях, бо ще води не пили.
політ. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серце світ. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серце світ. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє.
Супер.
<laughs> Видите, що ми робимо в лісі?
Хорош.
Ой, дивись, знов пройшла, і каблук знову взула.
А Юрку десь вид.
Каже, що припудритись сьогодні забула.
Так, жінки, тако треба всі веселити.
Отак треба жити, дівчата.
Чоловіки до неї, як мухи на мед, а в неї в очах вогонь і секрет. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серце світ. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і
Доста, доста, бо вже навалялись за, за дві минути.
Церкві.
Так, їдемо вже додому. Вже їдемо додому, файно є. Назбирали, на, натанцювались, насміялись і їдемо додому. Доста з нас. Ще одна коліжаночка хотіла Катюня з нами, але Катюня нині на роботі. І не вийшло.
Може, зав... Може завтра.
Е, ну я... <laughs> Вони...
Хіба потанцювати поїдемо до лісу?
Що завтра? Кожен день? Що я не мала йти ні одного дня, а я вже, видите, вже скільки, вже скільки ми з тобою три рази, а, а ще з сестрою була один раз.
Я навіть в думках не було. Третій раз? Так. Mm.
Я вже чотири рази була на грибах. І ще Катюня хоче. А ще б рада була із Катюню побути.
Їдемо.
Добре, виключай, їдемо сюди. Видите, ми все вже їдемо, я вже везу коліжанку додому. От той наш соняшник, що ми там в соняшнику були. А це вже повертаємо і їдемо.
І село видно.
А там, видите, вулиця, там моя сестра живе. Ой-ой, якось так. А там живе моя сестра.
Край.
Десь там, десь там, десь там.
Ось там. А то село наше.
Так, а то село. Видите як. А це городи, хто має городи. Якби я так лечу, як скажена.
А ти куди ти спішиш?
Опа, опа, опа.
А ти думаєш, я молодим.
Ага. Ого. От так. Так. Їдемо, видите, якими, якими дорогами ми їдемо. Опана.
Щось і сміяти не буде ввечері.
Виключай. А ти що, хочеш до міста? Ой.
Ні, не знаю, чи я хочу їсти.
Так, даю тобі, даю тобі твої гриби. Коротше, коротше. Забирайте. Всі половина висипала.
На його свясно. Ну, бля.
Ви ж мало нині до вечора.
Та я то зразу ще йду і на завтра, що ти будеш.
<laughs> Ну то мільдуйся. Міль. Все, мої хороші, я вже вдома приїхала. Все, назбирала. Приїхала, чоловік косить подвір'я. Видите мої ті вазоночки? Чоловік косить подвір'я. А? Все обкошує. Файно. Файно є. Добре. Найкосить. То то все. Ту вербу треба буде обрізати. А він це все вибиває. Ще там має. Отаке маєте вам село. І в селі робота. Видите? То одне, то друге, то одне, то друге. Дивіться, маю, тут покосив. Маю роботу. Маю роботу, маю. Е, треба якийсь количок, вроді вже і підпирала. Ні, я там нічим не підпирала ту георгінку. А завтра, може, вже буду в місті, куплю від трояндів щось. Бо, бо чисто, чиста біда. Бо треба її чимось підперти. Бо вона, ой, бо вона, видите, як похилилась. Файна така, але похилилась. А я маю вже роботу, ні, я приїхала гриби перебирати. Гриби перебрати всі треба. І треба мені моркву всю перебрати, видите? Оцю всю моркву перечистити всю треба. О. Отак, така робота в мене. Вся морква ще. Вся морква. О. О, видите? Отут мої ще ті вазоночки. Нічого, най приймаються, ще її полію, пізніше най сі приймають. Ну, але лиш приїхала, мушу перебрати е, ті гриби вперед, морква побуде. Я думала, що він з городу не забрав її, а він забрав з городу, щоб не зів'єла.
Добре. Добре. Йду до, йду до хати. І змучена, і негодна, але йду. Вже не знаю, машину загнати, певно, що зараз зажену, він не має як. Зараз сама відкрию ворота, зажену машину. Загнала машину, загнала назад, закрию зараз ворота. Ой, і буду робити свою другу справу. Ось таке во. Це моя, моя земля, мій торф для, для лохин. Закрию ворота. Що воно все не закриває.